Рідна природа, вона прекрасна і неповторна у всяку пору року і в будь-якому куточку землі. Товтра самовита розташована неподалік від нашого села Біла. Це відома ботанічна пам'ятка природи державного значення площею чотири з половиною гектари і цінна тим, що тут збереглося найбільше видів степової рослинності на незалісених товтр Хмельниччини. У флорі пам'ятки виділено двадцять сім родин рослин.
Ти в моїм серці, рідна біла моя, попід товтрами в'ється, батіжок між камінням, і схилилися верби над водою в журбі, тільки десь в небокраї жайвір пісню співає, будь щасливою, біла, я вклоняюсь тобі, тільки десь в небокраї жайвір пісню співає, будь щасливою, біла, я вклоняюсь тобі. Часто думами лину я до отчого краю, де весною садочки білосніжно цвітуть. Я люблю тебе, біла, ти вродлива і мила, і тебе вже до віку я не зможу забуть. Я люблю тебе, біла, ти вродлива і мила, і тебе вже до віку я не зможу забуть.